На Рівненщині набирає обертів шоста хвиля часткової мобілізації. Наразі в області вже завершився етап оповіщення військовозобов'язаних.
З Рівненської області призвано понад 300 військовозобов'язаних. Нагадую, в рамках шостої хвилі мобілізації з Рівненщини планується призвати понад 1500 військовозобов'язаних.
Мобілізованих відправляють до навчальних центрів, а потому на полігон. А вже після проходження підготовки військовозобов'язані вирушать на фронт. Таким чином відбудеться ротація, і бійці, які були призвані під час третьої хвилі мобілізації, покинуть зону АТО. Військові запевняють, все відбудеться у визначені терміни.
Деякими засобами масової інформації були поширені відомості, що нібито терміни звільнення в запас військовослужбовців, призваних в рамках третьої черги мобілізації, будуть перенесені з вересня на жовтень 2015 року. Генеральний штаб Збройних сил України повідомляє, що дана інформація не відповідає дійсності. У терміни, встановлені законодавством та згідно з указом Президента України номер 328/2015, звільнення військовослужбовців визначеної категорії буде проведено до кінця вересня 2015 року.
Тетяна Климчук, Микола Мельничук. Інформаційна програма «День».